Нормальні люди вже загодувались, топлять віск та готуються до зими. А ми готуємося до прийому ваших замовлень. Нагадаю, що з першого листопада ми приймаємо замовлення на бджоломатки. І дуже подобається мені цей формат вулика. В мене на пасіці такі, така рамка дуже давно, з дев'ятнадцятого року. Це пів сто сорок п'ятої рамочки. Але я міні-плюси, це я вважаю, що на мій погляд зараз топ один нуклеус для, особисто для мене. Замовив собі таких тридцять штук. У мене такі чотири штучки були, я їх юзав дуже давненько, задоволений. Стоїть хоч на сонці, хоч де, він не перегрівається, на два відділення і працює гарно. Вставили перегородочку, є сіточка, можна перекрити повністю на весну дно. Ось є задвижечка знизу. Тому отак. Планую, щоб ці е, нуклеуси працювали у нас на штучному заплідненні, тому що гарно, спокійно відкрив, все удобно працювати. Решіточку поставив, щоб маточка не пішла на обліт, і працюєш. Тому е- чекаю, поки з'являться, звісно, з пінопласту. Е- такі, як, ну, з плотного такого, як Apix робить. Але поки замовляю з П П У. Пінопласт мені більше подобався і продовжує подобатися. Тому отак зараз розгружаю, прикручу сіточку на дно і вже пустю донорів них в зиму. Всім гарного дня!